Виконуємо номер тисяча двісті п'ятдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Яким числом, додатним чи від'ємним, є значення виразу? Завдання перше. Різниця квадрату числа х та кубу числа y. Якщо х додатне число, y від'ємне. Завдання друге. Сума куба числа а і квадрата числа b, якщо а додатнє число, b від'ємне. Приступаємо до виконання. Y у кубі – це добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює y. Якщо y число від'ємне, то добуток трьох від'ємних множників буде число від'ємне. Якщо кількість від'ємних множників непарна, то добуток число від'ємне. У нас три, непарна. Отже, y у кубі число від'ємне. Х у квадраті число додатнє. Квадрат додатнього числа число додатнє. А тепер, щоб від одного числа відняти інше, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Протилежне до від'ємного числа буде число додатнє. Число додатне. І виходить, що ми додаємо два додатніх числа. Бо х квадрат відняти y куб можемо записати х квадрат додати число протилежне до від'ємника. Сума двох додатніх чисел є число додатнє. У нас стоїть питання, яким числом додатнім чи від'ємним є значення виразу. Записуємо відповідь. Значення виразу число додатне. Вираз другий. Вираз другий у нас А тепер додатнє, Б від'ємне. Б в квадраті – це Б помножити на Б. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє.
А у кубі, а у нас додатнє число, також є число додатнє. Отже, сума двох додатніх чисел є число додатнє. Записуємо висновок і відповідь. Значення виразу число додатне. Номер тисяча двісті п'ятдесят чотири виконано.